Всем привет, вы находитесь на канале ЭСКОБАР, и мне светит свет в еб... Всем привет, вы находитесь на канале ЭСКОБАР, и нам хуё. Три. Все, я снимаю. Всем привет.
Я снимаю.
3, 2, 1.
Напевно, ви вже всі зрозуміли, що відео ми знімали дуже давно, що навіть розучились говорити на камеру. Тому розкажу вам невелику передісторію, чому ми знімаємо це відео. Ви всі знаєте, що із-за повномасштабного вторгнення команді M5 довелося переїхати з нашого великого офісу, в якому, до речі, я також знімав сюрприз, і ми робили нові локації для наших співробітників, які із-за війни я вам навіть не показував. Але ми з Респектом вирішили вам відзняти ще крутіше відео, в якому ми робимо нові круті локації і спробуємо підняти цілий мотоцикл на 25-й поверх. Не забуваємо донатити нашим Збройним силам, бо тільки завдяки їх важкій роботі ми маємо змогу зараз випускати ці відео.
Друзі, дивіться, який в нас тут безлад.
Слово, я навіть не розумію, куди зараз розставляти всі ці речі. Наскільки тут багато речей, які нам потрібно розвісити. Ми навіть взяли студію звукозапису, яку ми зараз не знаємо, де прилаштувати. Повісити картини і повішати картини, як правильно напишіть. І взагалі у нас в реквізиті була куча різних ньорфів, машин. Все те, що ми взагалі використовували для зйомок нашого контенту на 5 різних каналах. І подивіться, ми навіть завалили... Ай! Ми навіть завалили весь шкаф реквізитом.
А ну, що тут? Ого! Нічого собі. О, а то я.
О! Диви, в мене є подарок для тебе.
Респект.
Ні, ти повинен був.
А це що за хлопчик ходить?
Ну я ж тоже мальчик не деланный пальчиком.
Друзі, ви знаходитесь в моєму кабінеті.
В цьому кабінеті знаходжусь зараз я.
Друзі, зараз ви знаходитесь в моєму кабінеті. Подивіться, всі ці сноуборди будуть висіти на стінах. Ми, напевно, почнемо з Респектом ремонт. Облаштування нового офісу саме з цієї кімнати.
Не знаю, ну тут так багато місця, тому я думаю, що ми будемо тут проводити якісь тусовки. А свій кабінет я зроблю десь отам, подбачиш. Це буде кабінет Пандори.
Але зараз ми це все розгрібемо, розберемо і покажемо.
Там просто буде жесть, ми з ЕСКОБАРом там такого придумали, просто даже... Я не знаю, як це ми зробимо, але якщо ми це зробимо, ви просто охреніть, повірте мені на слово. Я не знаю, що робити, плакати чи сміятися, з чого взагалі починати?
Давай на Юзефа.
Давай, я за цю, ти за ту.
ЕСКОБАР.
Ескобар.
Хто виграв, я?
Дружи.
Получається, да.
Це з цієї?
Да.
Ну все. Що ми сюди повісимо? Давай.
Мої макети, які похожі на ньорфи.
Сюди ледку давай, да? Ледки. Багато ледок. Все, пішли шукати ледки.
Да.
Тут є ледки, тут нема ледок, тут теж нема ледок. Ледки, ледки, ледки. Ти хто, блядь?
Это уникальное изображение удивительного существа. На дракона оно не похоже, скорее это волк или кабан.
7 штук на стіну достатньо буде?
Я думаю, нормально. Ну, як ксенон почти буде.
Ходімо вішати. Для того, щоб вони підсвічувались, подивіться, ми вже проклали провід, приклеїли його на термоклей. Для того, щоб можна було їх постійно знімати, якщо потрібно, то просто прикрутили їх на саморізи. Працюватиме ця штука ось так. Ти просто підключив і просто засовуєш їх і фіксуємо кожну ледку. Все, готово. І так 7 разів. І так, далі ми побачили, що у нас є поличка, яка якраз підходить до нашого телевізору. Ну що, ставимо телек?
Да, давай.
Телевізор.
Ну, ми зараз подумали, що а може буде прикольно, якщо тумбочку поставить вот так от і диван поставить в ту сторону. Давайте, короче, попробуємо. Поки ти не попробував, ти не знаєш на вкус, що він солений. <laughs> Я про огірок казав. Короче, поставили вот так от диван. Ну, прикольно, дуже прикольно.
Прикольно то, що ти можеш дивитись в вікно, в кого є світло, в кого немає.
Короче, я придумав таку тему. Сюда, короче, ми ставимо VR, і люди тут будуть сидіти, дивитися на телек, як я шпилю VR, вони будуть бачити здесь, і будуть спостерігати, як я буду тут Зараз я найду, де мій VR, де мій VR. Одягаю VR-очки. І херячиться отут. Чу-чу-чу-чу. Головне потім, знаєте що? Телек не розхерячить. Потому що це, мені кажется.
Таке буває.
А я одного разу грав в VR і з усіх сил просто з кулачин в телеку.
Так, друзі, нам здається, що над ліжком у нас забагато місця і туди потрібно повісити якусь картину, якесь полотно. Так як у нас грошей немає, думаю, потрібно <laughs> повісити там хоч якісь долари.
Да, щоб хоч якісь гроші у нас були. Ну як гарно буде зараз, да?
Гарно, так.
О, диви.
Нормально?
<laughs> Все.
Вот так от, все ідеально.
Nice.
Та ти що, вообще кайф.
Так, ну що, далі вішаємо твої макети.
Слухайте, а вам не здається, що батя на українській мові чуть-чуть странно?
Українською.
Іди на. Нормально мені йде на українській мові розмовляти, чи я як дебіл немного?
Я думаю, за старання респекту все одно потрібно поставити.
Лайк, да. Ну лайк. Ну, як мінімум, ви з цього угораєте, і за це теж треба поставити лайк. Ти подиви, які у баті макети красиві, дивіться.
А?
Я?
Клас.
Виглядять як настоящі. Ютуб, це все макети, це все не справжні бластери.
Не справжнє.
Ну що, ви готові побачити саму найкращу локацію в світі? 3, 2, 1. Я пальцем запутався.
Клас.
Я думаю, що стіна з ньорфами буде, ну, не менш крута, то що ньорфами хоча б можна друг друга.
Yeah, boy.
О. Ти диви, як їх багато. Повісимо ньорфи на всю стіну. І посередині поставимо надпись «Респект». Все, останній штрих.
Хоч ми трошки якось несиметрично їх всі розвісили, тут залишили багато місця, картини у нас несиметрично висять, але нічого страшного, ми щось придумаємо, <laughs> ще туди довісимо. Коротше, ми замовили машину, зараз будемо цей мотоцикл відвозити до нас в офіс і затягувати на 30-й поверх.
Як завжди, ми робимо, а потім думаємо. Ми навіть не поміряли, чи він в ліфт поміститься.
А давай ще оленя в офіс заберемо.
Так у нас в офісі вже є один олень.
Я комік, гуморист.
Ой!
Опа, застряв. Ой, щось масло потекло.
<laughs> Зачем? От комара, кстати, це було від моєї комари. <laughs> Та ти що?
Мотоцикл знімай. Знімай, з мотика знімай.
Та ні, вот так от нормально.
Блин, а выхлоп то точно не влезет в этот. В лифт не поміститься вихлоп.
Пешком будем.
Пішком.
No, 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 no.
Що там?
Ой, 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 ой. Ой, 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 ой.
Ми ще подумали, а чому тільки вихлоп? Давай ще колеса заберемо в офіс. А якщо ми приїдемо, а ліфти не працюють, бо світла нема?
Ну, я думаю, що зараз буде така кат, склейка, і ми несемо вихлопну трубу пішком.
Що, друзі, для того, щоб трошечки відпочити, можна просто зайти на Slots City та розважитись. Тим паче зараз для нових гравців у Slots City є вітальний бонус до 200 тисяч гривень та 500 фріспінів. А за депозит від 300 гривень можна отримати 100 фріспінів за допомогою промокоду ЕСКОБАР. Для того, щоб їх отримати, потрібно перейти за посиланням в описі каналу, ввести промокод в розділі бонуси та вхопити свій шанс.
Ну що, коротше, ми приїхали. <laughs> Зараз будемо вигружати. У нас для вас сюрприз.
Какой? Та я вас вже 100 років не бачив, де ти їздив.
<laughs> Зараз подивимось.
Ви такого ще не бачили.
Ми зараз будемо мотик затаскивати на 25-й. Нас тут уже знають з Олежкою.
Затягнемо, я не знаю. Тут стільки вже барахла перевозили. Вони ховаються, так?
Да, практично повністю, да, там.
На 25-й пішком. Ну ладно, тут як мінімум буде не хватати 2 сантиметра.
Головне, щоб мотик ліз. Це буде саме цікаве.
Так, ну що, тут пройшло. Не пролазить. І що робить? Плакать чи сміятися?
Жаль, конечно, этого добряка.
А що вам він там треба, той мотоцикл?
Ну да, нам.
Нам же ж все там треба.
Надо буде, може, пробувати задом його запіхати, бля.
Задом. <laughs> А як ми його розвернемо? Дуги ми вже познімали. Зараз будемо знімати підніжки і пробувати його затягнути в ліфт. Я думаю, що доведеться ще руль знімати.
Я не знаю.
Будемо пробувати.
Ну що, торжественний момент?
Поїхали.
Ну давай. Не, ну, не, нормально.
Ну, осторожно, осторожно.
Ого.
Оце я штани запачкаю, що я на вещи.
Да. За 40 гривень штани, бля. Давайте назад. Вивертаємо його повністю вправо.
Так.
Так.
Вот.
Так.
Ага, більше руль, право, так.
Да?
Ну, ще трошки
Ще чуть,
Воно?
не получится.
да, ще трошки.
Все.
Не, ну там колесо спущено, давай, может.
Спочатку так. Давайте, ну я зараз попробую з цими дітьми. А ось получится. Да, так.
Що у вас саме дурне в житті, що сюди піднімали? Мотоциклів не було ще, ні?
Мотоциклів не було. Я шефу сказав, кажу, блядь, іде. Я кажу, мотоцикл буде, якого? Де таке води йди, стоїть, зараз буду на третій відправляти. Ну, чесно говоря, я сумнівався, що
Я теж, я думав, нічого не вийде.
Ми запихнули, тепер не можемо його достати.
О, давай.
Давай. О, ти диви. Застряв?
Давай по новой, Миша, все.
О, ти диви, як добре. Ой. А, тут.
Все, хлопці, більше ми його звідси не посунемо ніяк. Взагалі.
О.
Давайте, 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 давайте. Обережно.
На 25-му поверсі на мотоциклі. Ми затащили мотоцикл на 25 поверх. Хто це робив? Хто таке вообще в житті робив? Залишилось саме легке. Вихлопна система від Камаро і колеса 24 радіуса. А саме легке.
Це було б концерт, якби хтось спинив ліфта, відкриває.
Та мотоцикл.
Стоїть мужики. Хоча ви мені скинете, я покажу своїм друзям. Софі дай.
Ой. Поки заходить. Все. У ліфта зараз буде дуже крутий вихлоп.
Зачем? Вопрос. Я думав, що це буде вихлопна від мотоциклу, а вона в два рази більше за мене. Просто. Так, чекай.
А ну тут.
Нормально. А ну там буде чутно, цікаво чи ні? Давай. Залишилось останнє. Фу, жесть.
Ні, ну на зиму ж колеса в квартиру забирають, правильно? Балкону нема, але нічого, повісив на стіну.
Стой, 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 стой!
У нас з'явився друг, який думає, що у нас в офісі занадто мало барахла, і він купив нам ще. Що ти купив?
Баскетбольне кільце і щит.
Баскетбольне кільце щит.
Щит?
Щит. Щит? Щит. Це баскетбольне кільце.
Короче, Сань, якщо ми сюди затащили мотоцикл, це не значить, що ти можеш тут повісити везде своє барахло, яке ти захотів.
Так ти грушу хочеш сюди повісити.
Ми вже робимо.
Ну да мені можна, ну так, <laughs> ще баскетбольне кольце, давай ще кого ти ще, давай тут.
Ми робимо спортзал. Футбольне поле ще можна зробити.
О!
Тенісний стіл.
О, там не.
Ну і тут буде стіна з колес, а тут буде висіти рожевий вихлоп.
Клас!
Клас?
Прибирати в гардеробі, красити, фарбувати вихлопну і ніхуя не робити, блядь.
Ну давай делай что-то не.
Пизди звідси.
Все, так я ж знімаю.
Знімай труси.
Не хуй.
Все. <laughs> А я зняв.
А це буде в телеграм-каналі.
Перший шар ґрунтувальний. Дуже обережно ми його наносимо, щоб його майже не було видно.
Не, ну ты додик, конечно. Вот так вот, аккуратненько. Вот так вот проходишь.
Зараз я вам віддам обидва балони, буду фарбувати двома руками одночасно, я піду пити каву, якщо буду випендрюватись.
Ну що, друзі, покрасили ми цю вихлопну. Подивіться, яка вона прикольна, рожева. І я навіть не знаю, як нам зараз доведеться її вішати. Я придумав ось такі, не знаю навіть, що це таке. Просто нитки, на які ми закріпимо, а потім будемо думати.
Ти диви, як гарно буде, так?
Гарно як. О, колір який класний, класний.
Це що? А саме головне, який зараз тут запах, як пахне не висохла краска. Так що, якщо ти любиш запах краски, постав лайк.
Я люблю запах бензину.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Залишилась одна остання кімната, і, звісно, це буде найкрутіша кімната, бо вона буде моя. Я вже навіть підготував тут вивіску ЕСКОБАР, повісив. Потім я спаяв, подивіться, як обережненько LED-підсвітку, на якій будуть висіти YouTube кнопки. Там буде висіти скейтборд, і, звісно, тут я повішу всі борди, які в нас є, тому що їх дуже багато. Ще купа вивісок, купа різних картин, барахла, яке потрібно розставити. Тому що ж, продовжуємо роботу.